Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. На 15-му році панування кесаря Тиверія, коли правителем Юдеї був Понтій Пилат, а Ірод був тетрархом Галілеї, його брат Филип тетрархом Ітуреї та Трахоніцького краю, а Лисаній тетрархом Авілинії, за первосвящеників Анни і Каяфи. Було слово в пустелі до Йоанна, сина Захарії. Він прийшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для провіщення гріхів, як ото написано в книзі слів пророка Ісаї. Голос волаючого в пустелі: приготуйте дорогу Господню, робіть прямими стежки Його. Хай кожна ущелина наповниться, і кожна гора та кожне узвище понизиться. Нехай криве стане прямим, а вибоїсте гладкими дорогами. І побачить усяке тіло Боже спасіння. Слово Господнє. Триваємо в цьому адвентовому чуванні, брати і сестри. Чудовий час Бог нам дарує, коли відкриває сліпим очі, німим уста, глухим вуха, коли відкриває в'язниці наших гріхів і показує свій прихід. Якщо пам'ятаємо, на початку Бог говорив до нас через Матір Божу Марію, котра вносила в храм в нашого життя Спасителя.
Вчора ми дивились на Ноя, котрому Бог сказав дати для народу слово в образі ковчегу, щоб ми були продовженням слова. І сьогодні Адвенту без нього не може, його не може забракнути під час Адвенту, під час проголошення, тому що його називають предтеча, той, котрий іде перед, котрий бере все на себе, готує дорогу, хто йде за ним. ЙОАН ХРЕСТИТЕЛЬ. І цікаво, коли сьогодні, в цю неділю Адвенту, в другу, ми слухаємо Слово, воно нам показує, що Бог не є Богом якоїсь абстракції, чогось далекого, невідомо де, як. Тільки Слово сьогодні нам показує, брати і сестри, дуже конкретну річ, що Бог є Богом історії, що для Нього важливо є час, в якому Він приходить до людини. І сьогодні читаємо, чуємо це на початку в Євангелії, що в конкретному часі прийшов, в 15-му році, за кесаря Тиверія, Понція Пилата, Филипа Тетрарха, за первосвященника. І дивіться, для Бога дуже важливий є час, дуже важлива є історія покоління, в якому ми живемо. Тому що ми не є людьми невідомо звідки. Ми є дітьми конкретного покоління, конкретної держави, місцевості, регіону, котра триває в часі, є частиною історії. Ми є дітьми конкретної родини. І тому Бог показує, як важливий є час і історія, яку з нами чинить, в якої ми приходимо на світ. Діти цього покоління.
І тому дуже важливо, дуже прийняти час, в якому живеш. Дуже часто нарікаємо, а колись було краще, а колись так не було, а колись хліб коштував стільки, це стільки. І є туга за тими часами, можливо. Але книга мудрості таких людей називає нерозумними. Нерозумні, хто говорить, що колишні часи були кращі. Тому що теперішній час є для тебе часом приходу Бога, конкретний момент. Можна сказати, коли єпископом Кам'янець-Подільським був Леон Дубравський, коли головнокомандувачем був Володимир Зеленський, промовив Бог до свого народу в Городку в Адвент 2024 року. Це добра новина, з якою Бог сьогодні приходить. І промовив через конкретну людину, ЙОАН ХРЕСТИТЕЛЬ. Дика людина. Нічого в нього привабливого немає в ньому. Якщо подивимось опис з Євангелія від Марка, побачимо, що ходив верблюжої шкіри, шерсті, носив на собі шкіряний пояс, їв мед і сарану на пустелі, можливо, був трішки заросший, можливо, не завжди від нього добре пахло. І через таку людину Бог на пустелі говорить слово. Каже, ось посилаю мого посланця. Посланець. Дуже важливе слово, котре трішки ламає наші стереотипи. Тому що з грецької мови посланець – це ангелос, ангел.
Тобто людина, котра виконує якусь місію. А коли святий Августин, отець церкви з IV століття, говорить про ангелів, він каже, ангел – це передусім не природа, тільки завдання, місія, що має до виконання певну місію, яку Бог дає йому, послання, передання чогось важливого, і потім природу. І бачимо, що Євангелія посланцем ангелом називає не когось, хто не має тіла, духа, тільки називає ангелом людину, Йоанна Хрестителя, що він для того покоління тоді і тепер через слово є ангелом. Бог його посилає. І це є людина з конкретної епохи, з конкретної історії, зі своїми слабкостями. І так само сьогодні, в цьому часі, Бог посилає до вас конкретного ангела. Вибачайте за скромність, я народився скромним і постійно жив скромним, і ангелом сьогодні є я. Ангел для вас. Так. Ангел. Можна сказати, що ти говориш. Але виконую конкретне завдання, послання від Бога, даю вам слово в конкретному часі. І я є таким ангелом зі своїми гріхами, слабкостями, народжений також в конкретному часі, історичному, в конкретній родині. Тут, можливо, для вас є недоприйняття в Городку, але я з місійної країни, то хрещений, коли мав неповні 16 років, не з віруючої родини, потім тільки прийшла до Бога потихеньку. І такого ангела-посланця Бог використовує, щоб говорити до з діда і прадіда католиків в Городку. По-людськи незрозуміло, не до прийняття, але очима Божими Бог так хотів, передбачив. А брати і сестри, і Бог говорить не тільки в конкретному часі, але також місці в конкретному, на пустелі. Цікаво, що ЙОАН ХРЕСТИТЕЛЬ не виступав в храмах, в синагогах, лазив у пустинних місцях, над Йорданом, в юдейської пустелі, і люди приходили до нього. Це якби такий контраст, котрий показує, що і звісно, це правда, наголошую, що Бог говорить в храмі. Тут отримуємо Слово і йдемо в життя назовні, щоб його реалізовувати, приймати. Але Бог говорить також до нас всюди, там, де ми є. Якщо виходимо звідси, з цього храму, не означає, що Бог забуває про нас. Тільки говорить до тебе в твоєму домі, на роботі, під час занять в магазині, через людей, котрих постійно посилає тобі як ангелів, щоб вони через різні факти, часами неприємні факти, звіщали тобі добру новину, допомагали тобі бути ближче Бога. І Йоанн промовляє в Адвенті на пустелі. На пустелі, не в храмі. Дуже вимовне місце пустеля. Я народився на березі пустелі Каракум. Дуже гарне місце, але одночасно дуже небезпечне. Дуже. Тому що це є земля, де взимку є, не взимку, вночі є дуже холодно, тобто людину, котра ночує в пустелі, пронизує до кісток. Вдень є неймовірно жарко, що треба ховатись від сонця, накриватись, вдягатись, повністю закривати тіло. Це небезпечна земля, де вночі треба постійно чувати з факелом, з вогнем, спати перед вогнем, тому що хижі шакали, ліси Чують запах і атакують, гризуть, хочуть вбити. Ти для них є жертвою, яку не відпустять, тому що є голодні. Образ демона, котрий, як рикаючий лев, кружляє і шукає, каже Павло, кого пожерти. Кого пожерти? Так само ті шакали, лиси, вовки пустельні. Вдень треба бути постійно обережним, дивитись під ноги, тому що є змії, які закопані в піску, скорпіони, різні інші небезпечні плазуни, гади. Тобто це не є райське місце романтики, є місце дуже небезпечне, де всюди є загроза життя. І в такому місці промовляє ЙОАН ХРЕСТИТЕЛЬ. І чим є, брати і сестри, пустеля, як не образом нашого життя, нашої щоденності, де ми живемо? Щоденно злий атакує нас, щоденно хоче нас пожерти, як рикаючий лев. Щоденно шукає, де би нас заатакувати, де би нас знищити. Постійно, ми постійно в небезпеці. І тому в Адвенті Слово говорить, що Бог промовляє до нас в нашій щоденності через факти нашого життя. Там, де ми є, є з нами Його голос, Його пророчий голос, Слово Бога в конкретному часі і в конкретному місці. Коли на твоїй роботі всі навколо проти християнства, проти Бога і спокушають тебе, або дивляться на тебе, як ти живеш, чи крадеш разом з ними, чи ні, чи проклинаєш, осуджуєш разом з ними, чи ні. Постійно в небезпеці. І на пустелі твого життя Бог до тебе говорить: приготуй дорогу Господа, вирівняйте його стежки. Кожна долина нехай буде виповнена, всі гори і пагорби нехай будуть вирівнені.
Ці гори й пагорби, чим вони є? Знаємо, що географія Святої Землі – це гори, пустеля, Середземне море, море Червоне і річка Йордан. Тобто рельєф – це пагорби і пустеля, гори. І коли народ Ізраїля відходив від Бога, служив іншим богам, то що вони робили, як почитаємо Старий Заповіт? На горах будували вівтарі Ваалу, Аштарді, богам навколишніх оселень. Тобто зраджували Бога, відходили від Нього, служили ідолам, приносили жертви іншим богам, часами навіть своїх власних дітей, продавали себе за золото тих народів, служачи іншим богам. В Святої Землі до цієї пори так є. Якщо хочеш отримати репатріаційну візу і отримати потім громадянство Ізраїля, мусиш в декларації офіційно зректись Ісуса Христа. Сказати, що ти є невіруючий. Можеш бути атеїстом, можеш не вірити, можеш бути юдеєм, але не можеш бути християнином. До цієї пори ставлять ці пагорби, дають гроші, дають громадянство, приваблюють тільки щоб зректись Христа. І тоді ці пагорби були, власне, місцями зради, відходу від Бога, страждання, трагедії потім народу. І тому Йоанн говорить, вирівнюються всі пагорби, тобто впадуть всі ідоли, всі божки, всі вівтарі будуть розвалені, пряма дорога буде до Господа. І цей час Адвенту, брати і сестри, є, власне, тим, щоб рівняти свої пагорби, ці місця, де я міняю Бога на ідолів, де для мене мамона, моя робота, інші справи є важливіші від Бога.
Сьогодні ЙОАН ХРЕСТИТЕЛЬ каже: рівняйте ваші стежки. Впадуть всі пагорби, щоб до Різдва, коли буде це об'явлення світові Спасителя, все було рівне, щоб ми дійшли до Нього в славі Господній. А тому, брати і сестри, прийміть це слово, прийміть цей час чування, Адвент взагалі, як час великої благодаті для Бога. Бог дуже вас любить, приходить до вас в конкретному, небезпечному часі вашого життя, ваших труднощів, проблем, гріхів, незрозуміння на цю пустелю. Пустеля є ще місцем, де немає води, джерела життя. І єдине джерело життя на пустелі твого життя, на пустелі твоєї історії – це є Слово Бога, де можеш прийти і постійно втомити спрагу. І йти мандрувати далі, аж дійдеш до кінця. Тому бажаю вам і собі, щоб так, як сказав пророк Симеон в храмі, коли побачив Марію, Йосифа і дитя, що мої очі побачили Твоє спасіння. Да, щоб через ті дні чування адвентового, щоб на Різдво ми могли всі сказати, я як перший разом з вами, що мої очі побачили спасіння, великі діла, що Бог дійсно, дійсно рівняв пагорби мого життя, рівняв кручені дороги мого життя. І нехай Слово стане тілом в тобі і в мені. Нехай виповниться.
Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego Jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi, dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem. Ukrzyżowany również za nas. Pod Poncjuszem Piłatem został umęczony i pogrzebany. I zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmia Pismo, i wstąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca. I powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen.